Знімальний майданчик висотою у три поверхи, чотири відеокамери, що працюють безперервно майже 2 доби, близько 150 учасників. Усе це живе за своїми телевізійними законами. Ведучі перед тим, як сказати це на камеру, повторюють слова. А ось так знімають аплодисменти. Антураж відповідний. Сцена оформлена за народною легендою про походження писанок, які викотились із фартуха Матері Божої, коли та прийшла просити Пілата, аби помилував Сина Божого. Та головне у Великодні TV-4 – дух українства.
Новий рік роблять всі, а коли на Великдень на українському телеканалі українці співають українських пісень в українських строях, я думаю, таке на національних, на регіональних каналах не часто побачиш. Будуть відомі артисти з Чернівців, зі Львова, з Івано-Франківська. Ну, називати не буду, це буде нехай інтрига. Є і народні, є багато заслужених, є наших багато. Найменші виконавці 6 років, найстаршому, напевно, може за 60.
Народний артист України Степан Гіга на зйомки українського Великодня на сімейному каналі TV-4 приїхав співати з родиною, донькою і сином. Це не перший великий проект нашої телекомпанії, участь у якому бере Степан Гіга.
Я як артист, мабуть, для того живу, для того народився, щоб працювати, співати, писати для людей. І тому я тут, і тому я всюди є, і завжди буду. Я вам тільки можу подякувати за те, що ви мене запрошуєте на свою програму. А вам всім бажаю здоров'я, добра, радості, щастя. І дивіться канал TV-4, це кращий канал.
Народний артист України Гриць Драпак із задоволенням пробув увесь перший день зйомок, аби поспілкуватись із друзями. Дякував TV-4 і за це, і за український Великдень.
Мона?
Треба!
Ні, ну це дійсно, це вже не перший проект з телекомпанією TV-4, тим більше в мене в телекомпанії багато друзів. І, напевно, відколи народилось TV-4, я народився десь з ними, ми майже разом так виходили на професійну широку сцену. І це добре, тому що це люди дивляться. Я просто щасливий, що ви таке робите, що це для людей. І коли люди наші, знаєте, на свята з'їли яєчко, ковбасочки, і сіла родина біля телевізора і бачить своїх людей, тих, з якими вони десь ходили по вулиці, перетинались, віталися, тут їх по телебаченню показують. Що може бути краще?
А візажистом у Гриця Драпака, так би мовити, працювала Мар'яна Нестайко, виступ якої знімали наступного дня. Вона теж підтверджує, зйомки великих телепроєктів TV-4 для артистів – це не тільки виступ, це вже давно ще й можливість поспілкуватись, бо атмосфера тепла і домашня.
Справа в тому, що тут дуже багато моїх товаришів, моїх друзів. Я прийшла з ними побути, провести час, ну, скажімо так, в чомусь допомогти, що треба, просто так підтримати.
Цій учасниці зйомок 2,5 роки. Діти в українському Великодні каналу TV-4 і ведучі, і працюють як артисти, граючи з писанками і допомагаючи створювати атмосферу великодньої радості. А найстаршому учаснику зйомок українського Великодня 83 роки. Щоб глядачі могли у пасхальні дні побачити це дійство, працювало дуже багато людей. Та без партнерів свято не вдалося б таким гарним та яскравим.
Подяка нашим меценатам, хто допоміг і фінансово підтримав цей проект, бо він справді є затратним. Отже, генеральний партнер нашого свята – Тернопільська пивоварня «Опілля», почесний президент корпорації «Опілля» Ярослав Джоджик, ексклюзивний партнер – меценат Олег Сокольцов. Партнери свята – публічне акціонерне товариство по газопостачанню та газифікації «Тернопільгаз», торгова марка «Довгошия», товариство «Себортнеце Україна». Гостинний партнер – це ресторан «Голден Гарден» і технічний партнер – наш друг, музичний центр «Бастер».
Прем'єру дійства дивіться на нашому телеканалі у пасхальні свята. Український Великдень буде з TV-4.